Доброго дня. Заходь. Можна заходити? Давайте почнемо огляд. Тут у нас такий вхід.
У нас кухня.
Справа в нас хто готує на кухні, скажіть, будь ласка.
Я. Мікрофільова, пічка, там посудомойка є.
Чи готувалися показати холодильник всередині?
50 на 50.
Можливо, там нічого такого немає.
Нічого такого нема. Батьки часто приходять в гості з братом.
Заповнений від цього. Скільки тут квадратів в цій квартирі?
70, так. 70 спальня.
70 квадратів. Ну, це достатньо велика квартира. Тут теж у нас все так поприбирано. <laughs> Я швиденько ще сюди пробіжусь.
Так. Ну і там міні-огород.
Ого. Тут у нас що?
Кладовка. Складаємо такі речі, які нам.
А скільки він коштує?
2000 злотих тут.
А скажіть взагалі, чим ви займаєтеся?
Працюємо під Вроцлавом, налаштовуємо програмне забезпечення.
Як каже моя бабця, айтішники чи ні?
Ні, ми не програмісти, ми суто налаштування.
Ну, це не, ми не програмісти.
Ви орендуєте квартиру?
А ні, це наша власна квартира.
Ваша квартира. Як ви її купили за готівку чи взяли кредит?
Частково ми мали перший внесок, іншу решту взяли в кредит.
Не боялися взяти кредит взагалі?
Банк все страхує, якщо би дати умову, чи, не дай Бог, щось би сталося, все застраховано повністю.
Яка у вас рата виходить за кредит тут?
3000.
3 тисячі це повністю зі всім? Чи?
Це додаткова комуналка, але тут комуналка невелика, 700 злотих.
А в якому банку, якщо не секрет, маєте кредит?
М-банк.
М-банк. І ви відразу отримали згоду.
Згода була за 3 дні. Мені навіть звернули поляки увагу, а що то так, обцокруємося, ну і так швидко, нам полякам чекали 2 місяці.
А вартість квартири?
130 тисяч злотих.
130 тисяч доларів.
130 тисяч доларів. 560 тисяч злотих. Ви як добираєтеся до міста? У вас є авто?
Тут в загальному дуже гарна логістика, тут 20 хвилин ми в центрі Вроцлава.
Ви працюєте на умові злицення?
Мова праці.
І це також було важливо, так, для кредиту?
Чесно кажучи, наш дорадця казав, що це не важливо.
Порекомендуй свого дорадця.
Ну, якщо хтось напише коментар під відео, то я напишу номер.
Добре.
Тут у нас ванна.
Вау, велика ванна.
Велика ванна.
Так.
Але плануємо ремонт робити.
Це така маленька кімнатка.
Дуже все чисто.
Це вітальня.
Вітальня. Великий телевізор здоровенний. А тут у нас другий балкон, так?
Балкон, так. Такого.
Клас. І тут у нас можна тут сісти, попробувати, чи я не впаду?
Можеш.
Слухайте, тут так чисто в хаті, давайте якусь шафу відкриєте.
Ну там.
О, так, все, я знав, яку шафу відкрити.
<laughs> Це подарунки.
Покажіть мені ще, будь ласка, найдорожчу річ в вашій квартирі.
Мабуть, телевізор.
Окей. Яка ціна?
Ну, тут недорого, але тут просто технічно нам саме
4 4200.
А взагалі безпечний цей район Kąty Wrocławskie?
Від самого початку ми жили в Контах, але жили на центральній вулиці, то там було набагато шумніше, тут дуже тихо.
Чому Kąty Wrocławskie, а не Вроцлав?
Раніше я дуже хотіла в Вроцлав, але від самого початку, як ми приїхали в Польщу, ми якби тут жили і так привикли ми.
Взагалі, скільки ви збирали часу, гроші на перший вклад?
2 роки?
2 роки.
Дивіться, ваша квартира ще раз коштує 130 тисяч доларів, а скільки ви банку повинні повернути?
360 ми повинні повернути.
Так.
Тисяч злотих. А де у вас півниця?
А там внизу.
То я.
Тут роверовня, восковня.
Восковня. Тут можна, коротше, приходити, брати собі велосипед і їхати. А ваша комурка де?
Комурка там.
У вас окрема своя комурка.
Так, є своя. Ну тут.
Достатньо місця, щоб сюди.
Ну, ні.
Скільки такий велосипед коштує?
Один велосипед коштував 1600 злотих.
Дякую вам за те, що показали свою квартиру. Якщо вам сподобався випуск, пишіть в коментарях і до зустрічі у Вроцлаві.
Дякую взаємно.
<laughs> Все.